У всіх нас є думка в голові, яка дуже стопить наш рух вперед. Зараз вас це тригерне, обурить, але sorry, я буду казати про супер нашу інфантільну позицію. Ми її часто не тільки не усвідомлюємо, а ще й агресивно відкидаємо. І головне — це думка про те, що наші страждання нібито мають бути компенсовані. Тобто, наприклад, трапився піздець, не знаю, жорстка болячка чи дом згорів. І ми такі: "Ой, трапився піздець, тепер в моє життя має прийти щось хороше. Я почекаю, не буду нічого для цього робити". Ага, це дуже позиція жертви, яка перекладає відповідальність. Якщо казати про релігію чи езотерику, жертва — це щось, що ми приносимо богам в обмін на щось. Ось я грохнула корову, принесла її богам за те, щоб в мене була міцна хата. Для цього більше ніхіра не роблю, тільки чекаю. Але міцної хати може і не статися, тому що ніхто і ніщо не зобов'язаний цінувати вашу жертовність. Ваша жертва — це тільки ваше рішення. Знаєте, як мама, яка доїбалась до дитини: "Я заради тебе кинула університет, щоб ти родився". А сина тоді ще не існувало, не може несуществуючий син попросити кинь універ. Навіть якщо ми не маємо відношення до цієї жертви якоїсь, типу, згоріла хата, то це, типа, тільки наша жизнь, вона нікого не їбе. Але в будь-якому випадку, коли ця жертовність не винагороджується, ми починаємо злитись. Ей, Бог, ти мені винен вообще-то за вівцю. Ей, син, ти мені по гроб жизни винен за те, що я кинула універ. Я же так страдала. Але це наші проблеми. Ми можемо обрати в житті власні реакції, власні стратегії, але не можемо обрати чужі реакції. Що робити? Вийти з позиції жертви. Почати робити щось під егідою доброї волі. Я віддаю тобі свою останню курку на сушку. Ти мені за це нічого не винна, це моя відповідальність. Я буду, звісно, дуже вдячна, якщо ти мені щось даси у відповідь, але якщо не даси, це теж супер. І знаєте, оцей легкий фльор відсутності очікувань від інших людей. Саме він допомагає нам не сидіти, не чекати, не просирати наше життя, а діяти, рухатися і залучати все в наше життя для розслаблення, любові і щастя. А це найкраща стратегія. Прям як на мене підписатись.